Дуже багато їжджу зараз з концертами по нашій країні. Навіть і на передових були, до хлопців їздили у військові частини. Тебе не переможуть. Ти сильний, ти з посмішкою йдеш до перемоги. Як без тебе жити, як без тебе бути, долю серце обдурити, як тебе забути.
Редакція Оперативної України інфо вітаю вас.
Доброго дня, дуже доброго дня.
Ви сьогодні брали участь у благодійному заході. Як часто ви це робите?
Ну, як я вам сказати, я вам хочу сказати, що це, якщо брати цей мій виступ як концерт, то сьогодні вже 72-й концерт у мене від початку війни. Ми їздимо з концертами, у нас є команда, яка називається «Команда А». Ми сформувалися на початку війни і поставили собі за мету їздити не з розважальним напрямком, а об'єднальним, так. І головна наша мета – це згуртуватися та зібрати кошти для наших хлопців та дівчат ЗСУ. І ми на сьогоднішній день вже зібрали понад 3,5 мільйонів гривень, відправили на передову 12 автомобілів, одну швидку, тепловізори, БПР, тобто багато, дуже багато гуманітарки відправляємо для наших хлопців на їх бойові частини.
На передову, так.
На передову, так.
Ви сьогодні співали пісню «Як без тебе жити». Наскільки я знаю, ви її написали ще до війни.
Так, пісня була написана до війни, і хочу сказати, що вона мала зовсім інше значення, зовсім іншу емоцію. Але записав я ту пісню вже під час війни, і вона набула зовсім, знаєте, зовсім інші емоції, нове, не, ну, може, ви і праві, що нове звучання, голос почав по-іншому звучати на сьогоднішній день в мене щось інше.
Нового звучання, так?
Ну, у нас країна інша стала після 24-го. І ви знаєте, коли ти дивишся на нашу країну і дивишся, що робиться в ній, і наскільки розірвалися наші сім'ї, коли наші дівчата, наші сестри, мами, бабці, подруги, які знаходяться зараз дуже далеко від нас, від хлопців, від своїх хлопців, які на передовій, які боронять зараз нашу країну, то Оцей біль не тільки війни, а більше розлуки, він дуже відчувається в кожній людині.
Сьогодні ви одягнені в такий чудовий патріотичний костюм. Це ваша ідея задум, чи хтось порадив?
Це моя ідея, бо я, ну, в принципі, коли ми почали гастролювати, я не розумів, що, по-перше, що співати, як спілкуватися з людьми, що вдягати, як на сцену. Я розумів, що це не повинно бути ніякого пафосу, ніяких стразів, пір'їв і так далі, тому подібне. Тобто це повинно бути дуже, знаєте, по простому, по-домашньому, і ти з людьми повинен спілкуватися на рівних. Тобто, розумієте, після 24 числа в нас немає зв'язд, і в нас немає там людей окремо. В нас є одна єдина країна і один народ. І ми спілкуємося з людьми, як я з вами спілкуюся.
Я з вами погоджуюсь на 103%, тому що країна інша і люди інші.
Так.
І тільки разом ми зможемо перемогти.
Ми велика сила. Так. Обов'язково, і не те, що ми зможемо, ми обов'язково переможемо. І, бо такий народ, як в нас, я дуже багато їжджу зараз з концертами по нашій країні. Ми навіть і на передових були, до хлопців їздили у військові частини. І я дивлюсь, спілкуюсь з людьми, і я бачу, як вони з гумором відносяться до життя. А якщо ти з гумором відносишся до життя, то ти розумієш, що тебе не переможуть. Ти сильний, ти з посмішкою йдеш до перемоги.
У нас завжди в нашій програмі з зірками вони роблять невеличкий експромт, акапельно співають. Можемо зараз щось таке зробити?
Ну, я навіть просто, знаєте, коли питають в артиста, що заспівати, ти думаєш, що заспівати.
А давайте заспіваємо цю пісню, що ви сьогодні вже виконували.
А як без тебе жити? Давайте.
Тоді раз, два, три.
Як без тебе жити, як без тебе спати, як життю радіти, тебе не кохати, як без тебе жити, як без тебе бути, долю серце обдурити, як тебе забути. <laughs> Дякую.
Дякую вам дуже, дуже дякую.
Дякую.
Ваші побажання читачам та глядачам оперативної України інфо.
По-перше, мріяти, бо мрії мають властивість здійснюватися. По-друге, вірити в себе, в першу чергу, вірити в нашу країну. І саме головне, піклуватися про близьких і про тих людей, які знаходяться навколо тебе. Бо зараз це дуже важливо. Дуже важливо обійняти, дуже важливо прихистити, дуже важливо бути просто поруч не тільки фізично, а й емоційно.
Я вам дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Дякую.
Як без тебе жити, як без тебе спати, як життю радіти, тебе не кохати, як без тебе жити, як без тебе бути, долю серце обдурити, як тебе забути.
Як без тебе жити, як без тебе спати?